І звертаючись сьогодні до своїх колег-педагогів, я хочу ще раз підкреслити, ви знаєте, нас дуже збагачують, направду, ті зустрічі. Не обов'язково творчі, а взагалі спілкування між собою. Творчі зустрічі, можливо, із різних питань, педагогіки, психології. Ви знаєте, не так давно мені в руки трапила ось така книжка. Казка. Я взагалі дуже люблю казки, і люблю і читати, і слухати, і писати казки. «Соловейко з одним крилом». Як виявилося, її написав наш львівський педагог, автор Олег Романчук. Це людина, яка працює із дітками з особливими потребами. Він надзвичайно тонко відчуває цю біль, скажімо, і пише, ну, надзвичайно психологічні казки. Взагалі, я після тієї книжки, після тієї казки я прочитала багато його казок. Але ось ця перша казка його, з якою я ознайомилася, яку я прочитала, «Соловейко з одним крилом», вона настільки велике враження на мене справила, що в мене, відповідно, якимось луною такою від нього до мене перейшла ця тема. І в мене народилася пісня, яка називається «Балада про солов'їв». Зараз із моєю колегою Вірою Гак ми її виконаємо.
Вже нарешті дочекався ліс весни, залунали в ньому співи голосні, а найкращою була трель солов'я. Він радів, бо в гнізді жила сім'я.
І з подругою чекали вони дня, коли світ побачить їхнє пташеня. І щаслива мить нарешті підійшла, але в соловейка не було крила. І сплакнувши, мати мовила дарма.
Найріднішого в нас все одно нема. Ну а батько, тихо сплеснувши крильми, посміхнувся, прогодуєм сильні ми.
І в це літо не співали солов'ї, бо у них не було часу на пісні. Годували сина, бо не міг він сам, і дивились тугою небесам.
Чи то далеко ми, чи близько, рятує нас любов батьківська, від зла рятує, від нещастя та від бід. Теплом узимку огортає, і крила наші виростають, немов птахи, ми з гнізда рушаєм в світ.
Осінь вже, і час назад не повернуть. Вже збирається пташина зграя в путь. Як у вирій полетіти сином нам. Відповів вожак, вирішуй клопіт сам.
Замість зойку пісня вирвалась з грудей. Не кидають у біді батьки дітей. Дивувались люди, скоро вже зима, а у лісі солов'їна трель луна. І летіла пісня ген у небеса, і здивована зима пішла назад. Відступила перед батьківським теплом, перед соловейком із одним крилом. Чи то далеко ми, чи близько, рятує нас любов батьківська, від зла рятує, від нещастя Та від бід. Теплом узимку огортає, і крила наші виростають, немов птахи, ми з гнізда рушаєм в світ. Немов птахи, ми з гнізда рушаєм в світ.